На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже за традицією починаємо із тендерів столиці. Київгаз витратить три і чотири мільйона гривень на Т О службових авто. За охорону історичних будівель Києва заплатять десять мільйонів гривень. Ремонт електромереж павільйону номер один В Д Н Г оцінили у десять мільйонів. Дітей Оболоні нагодують рибою теж за десять мільйонів гривень. Київський зоопарк шукає постачальника комбікормів на один мільйон. Центр комунікації К М Д А охоронятимуть за понад два з половиною мільйона гривень. Метро Києва витратить майже тринадцять мільйонів на вимикачі. Аудитори Кличка оцінили роботу «Київзеленбуду» як хронічний адміністративний безлад. «Київводоканал» заплатить одинадцять і два мільйона гривень за Т О службових авто. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У білоцерківському готелі «Рось» ремонтуватимуть номери одного поверху. На освітлення вулиць Білої Церкви спрямовують понад двадцять мільйонів гривень. Пожежне депо у Вишгороді відремонтують за три і три мільйона гривень. Хірургічний корпус онкодиспансера Київщини відремонтують за двісті двадцять п'ять мільйонів. Комунальне підприємство «Ліси Переяславщини» за один і один мільйон гривень купило новий трактор. До одного із ірпінських ліцеїв прибудують новий корпус. Ремонт доріг Макарова на півтора мільйона гривень довірили компанії родини депутатки Київоблради. На хліб для рятувальників Іванкова спрямовують майже півтора мільйони. У Білій Церкві ремонтуватимуть дорожнє покриття восьми вулиць. За перевезення деревини із Бориспільського надлісництва заплатять десять мільйонів. За електрику для колишньої дачі Януковича заплатять двадцять два мільйони гривень. А за опалення закладів культури Тетіїва заплатять один і три мільйон. На лісозаготівельні послуги у Сухолуччі витратять чотири і сім мільйона гривень. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео. Усіх вітаємо з Новим роком!